Слава Ісусу Христу! Ото вчора ми з вами говорили про молочко. Сьогодні зранку встаю діти, а головне, той кучерявий, каже: купіть молочка, купіть молочка. Я пішов в магазин купляти молочко. В селянина в селі беруть по 8 гривень. Питаюся Людмилу, оскільки вона каже: вже 10 дають селянинові. О, а в магазині 58. За 8 купити, за 58 продати. То не є, то не є погано. А селянин цілий рік заготовити сіно. Заготовити корма для корови. Кожен день викидати ті гної, водити на берег чи в поле, щоб чимось е корову накормити, щоб вона паслася ціле літо. Скільки то затрат йде, і селянин заробляє всього на всього, там доє ту корову, заготовляє корма, е вигортає гної. Трудиться фактично цілий рік і здає задаремно. А тут з молока витягнули жирі, сметану продали по 110, молоко купили за 8, продали за 58. От тобі економіка, от тобі і підприємництво. Я нікого не ображаю, але знаєте, такий є десь якийсь момент несправедливості. То той селянин так наробляється, ніс не заробляє. Як ви думаєте, добре селянину тримати корову? Треба неї наробитися. А діти хочуть купляного молока. Міг би взяти в когось в селі, а хочуть купляного, Той й кучераби тільки купляного Я Не мушу купляти. І конфлікт в душі. А мушу купляти, бо хоче молока єдне з другим. То так багато хоче, то не їду.